Телефон слухати вміє чи ні?
Вміє. Ну, можна це, цю функцію відключати, але телефон вміє слухати. І зараз, е, мабуть, років сім-вісім активно як Meta, так і Google слухають, і потім можна поговорити, наприклад, тут ми зараз поговоримо про телефон, я більш ніж впевнений, якщо там ні в кого не відключена ця функція, потім буде видавати там, типу, купити телефон.
Сто відсотків.
Але,
Я пробував. До речі, я зараз просто вже, от була така історія, ніхто не вірив. Я кажу, давайте ми зараз кладемо телефони і будемо розмовляти про холодильники. От в кого немає зараз, хто не хоче, що ви хочете купити? Там холодильник то, точно ніхто не хоче купити. Давайте просто будемо казати холодильник, холодильник, придбати холодильник. Ну все, навіть зараз вже він почув і буде у вас теж реклама на холодильник.
Да.
Це, <laughs> і це було. Потім реклама холодильників.
Ну, ми в кінці передачі затестимо, да.
Да-да-да.
<laughs>
але ви маєте розуміти для пониження рівня параної, що це не те, що ваші там розмови потрібні техногігантам Фейсбуку, Гуглу. По суті, йде розпізнавання ключових слів, які в мовленні використовуються, і присвоєння певного інтересу до вашого там рекламного ідентифікатора, до вашої цифрової особистості.
Мгм.
І людей зі схожими інтересами Google, Facebook дозволяє об'єднувати в аудиторії знеособлених користувачів, на яких можна таргетувати рекламу. Або пряму, якщо ми хочемо прорекламувати новий товар, послугу, або використати в ретеншн каналах, коли ми хочемо вже наздогнати того, хто побував у нас на сайті.
Хто був?
І, власне кажучи, такими крючками ми потрапляємо в ці аудиторії, і саме для цього аудіорозпізнавання корисне.